Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповідаю вам про свої враження від книги Волтера Міллера молодшого «Кантика для Лейбовіца». Українською мовою ця книга вийшла у видавництві «Навчальна книга Богдан» і переклали її на українську мову Олена Кіфенко і Богдан Стасюк. І одразу хочу сказати, що ця книга мені дуже сподобалася, навіть не очікувала, що вона мені аж так сподобається. Серед дев'яти книжок, які я прочитала в січні, вона була найкращою і загалом увійшла в мій, мій список улюблених книг. Хоча, повторюсь, я навіть не очікувала, хоч це і постапокаліптика, яку я люблю, але ця книжечка досить довго стояла у мене на поличці, я не наважувалася її прочитати через те, що тут торкаються теми релігії, на які я не дуже знаюся, яка, відверто кажучи, не надто є мені цікавою, я боялася, що через це ця книга буде мені нудною. Але, на щастя, сталося не так, я просто поглинула цю книгу, і для мене вона була надзвичайно цікавою. Але перш ніж перейти до того, про що ця книга і до моїх вражень від неї, я би хотіла хвилиночку приділити, показати, яке це видання. Це тверда обкладинка, ну, не дуже товста, але збільшений формат. І тут є багато ілюстрацій, ось на форзаці є мапа, також всередині є ілюстрації, і також у тексті багато ілюстрацій Олега Кіналя зустрічаються. Зараз спробую вам знайти, десь тут бачила картиночку. Ось такі ось, такого зразка ілюстрації. В кінці книги є примітки до кожного розділу, а також є глосарій, тому що в цій книзі дуже багато слів і виразів латинською мовою, тому вони тут в кінці перекладаються. І маю зауважити, що якраз оце було не надто зручно. Мені весь час доводилося туди-сюди, туди-сюди, як пінг-понг, туди-сюди гортати. І е, мати аж три закладинки, це, власне, в самій книжці, в примітках і в глосарії. І якщо примітки ззаду я читала вже після того, як прочитала розділ, і мене абсолютно не бентежило, що вони знаходяться в кінці книги, то оці ось переклади латинських фраз я би розмістила внизу під текстом, в самому тексті, внизу, як роблять примітки, тому що кожен раз кожну цю фразу вишукувати, і вони тим більше в глосарії розташовуються за алфавітом, а не за тим не хронологічно, як вони з'являються у тексті. Тож мені постійно доводилося за алфавітом вишукувати, де тут потрібна буква, потім де там потрібна фраза, і це забирало досить багато часу, і мене це трішечки нервувало. Але в усьому іншому зауважень немає. Прекрасна книга, прекрасний переклад, дуже легко читається, ну як легко, це Всі ці фрази все одно латинські треба дивитися, тому не так і легко, але книга перекладена чудово, тому ніяк не, не шпортаєшся об текст або об якісь хибодруки, або щось подібне. Так, ну і давайте поговоримо про сюжет, про що ця книга. Це постапокаліптика, як я вже зазначила, тобто події тут відбуваються після кінця світу, після ядерної війни, коли люди зруйнували просто більшість міст і взагалі територій поверхні землі, які були заселені, а також знищили більшість людства. І ось ті, хто вижили, намагаються якось далі жити і без, відповідно, без суспільства, без побудови якоїсь держави, вони намагаються вижити. Про цей період нам не розповідається одразу після війни, а розповідається про три періоди через шістсот, через тисячу двісті і тисячу вісімсот років після цієї трагедії, після цієї катастрофи. Після цієї війни, ядерної, після удару, людство відкотилося в розвитку ледь не до неандертальців, до печерних людей, а також багато територій було заражено радіацією, тож, відповідно, багато дітей новонароджених помирало вже потім в наступних поколінь. Було багато мутантів, якихось монстрів, виродків, але вони в цій книзі не надто описуються, вони існують більше як фон. І, як я вже сказала, книга поділена на три частини, оці ось три епохи через шістсот, тисячу двісті і тисячу вісімсот років. І називаються вони Fiat Homo, Fiat Lux і Fiat Voluntas Tua. Тобто нехай буде людина, нехай буде світло і нехай буде воля твоя. І чому саме ці вісімсот років показані? Тому що саме за такий період людство зробило новий повний оберт від печерної людини, від дикунів до промислового, технічного розвитку, економічного, соціального. І дійшло знову ж тієї точки, де знову була винайдена зброя масового ураження, знову була винайдена ядерна зброя або її аналог. І, власне, постає питання, що ж зроблять люди, маючи такий досвід за плечима, маючи вже таку трагедію і знаючи, що така зброя просто зруйнує світ і вб'є більшість людей, що вони, для чого вони винайшли знову цю зброю і що вони будуть з нею робити. В усіх трьох частинах події відбуваються в аббатстві святого Лейбовіца або навколо цього аббатства і його ченців і абата, які там мешкають і моляться і займаються своїми власними справами. І от в першій частині до їхніх справ належить зберегти знання попередні, тобто вони знаходять якісь рештки документів, якихось книг, і вони все це вручну переписують для того, щоб ці знання не втратити і передати наступним поколінням. В наступному розділі, ще через шістсот років, почнеться розквіт науки, люди або самі до чогось додумуватимуться, у них будуть там розумні вчені уми, які займатимуться наукою, або ж вони також з тих документів, які були знайдені, збережені і переписані вручну тими ченцями в попередні століття, з тих документів вони намагатимуться з'ясувати, що це, що Як з цим працювати. Наприклад, там будуть різні якісь інженерні креслення, схеми, і вони намагатимуться розгадати, для чого це було зроблено, як це працювало і як цей прилад взагалі застосовувався в житті. І ось так тут наука і релігія, вони тісно переплетуться, тому що релігія має знання і зібрала ці всі меморіал так званий, науці він потрібен, тож вони, наука і релігія, будуть співпрацювати. Але з розвитком науки відбудеться і розвиток суспільства, вони досягнуть певного добробуту, і у них, у людей, знову таки з'являться якісь певні амбіції, і почнуться перші війни від тієї катастрофи. Почнуться якісь загарбницькі між державами, одні держави захочуть поглинути і інші. І ось тут також багато уваги приділено цій темі, як розпочинаються ці війни і як в цій ситуації, власне, діють ці ченці і чим їм це загрожує. Ну і події в третій частині відбуваються ще через шістсот років, коли вже людство досягнуло, досягло певного індустріального, технологічного розвитку, як я вже казала, знову винайшло зброю, в тому числі і ядерну або її аналог. І знову ж таки показується, як в цьому випадку буде діяти релігія, як будуть діяти державні чини і чим це все діло закінчиться. А ще в цій книзі є один дуже цікавий такий персонаж, який з'являється в усіх трьох частинах. Ну і загальні підсумки, загальні враження в мене будуть дуже коротенькі. Ця книга мені дуже сподобалася, ввійшла до числа моїх улюблених книг. Мені сподобався і переклад, і видання, і сам текст, і сам зміст. Мене все влаштувало, і я з цією книгою провела просто прекрасний, чудесний, чудовий час. Дуже цікава і насичена книга, тому моя щира рекомендація, зверніть на неї увагу, особливо хто любить постапокаліптику. Розповідайте, чи читали ви цю книгу, чи сподобалася вам, вона вам, чи не сподобалася, які у вас враження від неї залишилися, пишіть мені в коментарях, я дуже люблю спілкуватися з вами. Не забувайте донатити на зе ес у, не забувайте заглядати в наші спільноти буктюб українською у Фейсбуці та в Телеграмі, ми там часто проводимо різні книжкові лотереї, книжкові розпродажі, і всі кошти, отримані з них, ми направляємо кудись на збори, щоб допомогти зе ес у. Якщо хочете підтримати мій канал, у мене є BuyMeACoffee, Монобанка на книжки і Patreon. Можете задонатити будь-яким зручним для вас способом, я буду дуже вдячна, і це більше мотивує мене знімати далі відео і розповідати вам про нові цікаві книжечки. Ну і на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Не по-, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. І я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!